Вітаю всіх на своєму каналі і сьогодні запрошую помилуватися широколистими гортензіями. Ви вже з попередніх років і попередніх відео знаєте, що майже всі свої гортензії широколисті я вирощую в контейнерах. Чому в контейнерах? Мені так легше їх зберігати взимку. Я просто їх заношу до льоху, і вони там перебувають до весни. Цьогорічня весна була, ну, м'яко кажучи, складною для різних рослин, і в тому ж числі і для гортензій. Попри те, що вони в мене зимували в льосі, вони почали, як зазвичай, з приходом весни, розпускати листочки. І я змушена була поступово їх піднімати з льоху, тому що, якщо затримати їх там довше, починають витягуватися пагони. Це красуня Runaway Bride. Повірте, квітує вона вже, напевно, з четвертий тиждень. Це е, з тих гортензій, які при мінімальному догляді, так як і е, French Bolero, яка зараз перед вами на екрані, вони видають максимум цвітіння і квітують вони ну дуже довго. Вони почали найперші квітувати, ще ні одна гортензія не квітувала, а ці вже квітували. І вони досі продовжують. Перша частинка відео – це п'яте липня. Ось вони ще цвітуть. Ну і продовжу. І, але так як весна була холодна, а гортензії все рівно хотіли рости, я їх винесла, поставила в приміщення, де було вікно і де їх не могли дістати заморозки. Але вже був кінець липня, перепрошую, квітня, а вони почали гарно наростати, я вирішила перенести їх на двір. Після отого морозу, який у нас був, я вирішила, що ж, ну все, вже ж все буде добре, я їх виношу на вулицю. Назву цієї красуні не знаю, тому не підписую вам її. І я їх поставила на дворі, правда, за, біля стін більше, біля будинків ховала.
І поставила такий, як шалашик, ще й накривала агроволокном. Але в травні у нас повернулися заморозки. Заморозки були, скажімо так, м'яко кажучи, потужні, як для травня. І деякі гортензії примерзли, навіть будучи накриті в два шари агроволокном. Оці дві гортензії мені подобаються ще через їхнє листя. Воно в них такого темного з бордовим кольору з самої весни. Я знову забрала свої гортензії, занесла їх в приміщення, але все-таки деякі з них е, примерзли, гарно примерзли і були пошкоджені їхні верхні бруньки, з яких вони зазвичай починають квітувати. Е, зі мною таке було вперше, вірніше, з моїми гортензіями, не знаючи, що робити. Я їх витримала вже до тепла знов в приміщенні, потім винесла на вулицю і стала за ними спостерігати. Звичайно, ті верхні бруньки в тих гортензій, які примерзли, адже це були не всі гортензії, в основному ті, які були в великих контейнерах, і мені було їх тяжко носити з приміщення на вулицю і так далі. Ну от, похвалюся красою своєю. Назви цієї гортензії не знаю, я так припускаю, що це Endless Summer Original, якщо я права. Ось вона такою є, ось така рожева. Це малесенький саджанець, який я підсадила. А ото е, гортензія тільки в підкисленому ґрунті. Чесно скажу, нічого аж такого для підкислення я не робила. Просто пересадила в свіжий торф і проливала звичайними добривами для гортензій. Спочатку по весні я просипала гранульоване добриво, а потім впродовж сезону я так раз десь в два тижні поливаю водорозчинним звичайним добривом для гортензій. От яка краса цьогоріч вийшла. Це при тому, що вона була, бачите, пошкоджена теж заморозками, там на листочках видно. Але чи вона зляку, <laughs> що мало не загинула, чи просто так вирішила мене порадувати, я не знаю. Але це краса неймовірна. Колір, ну, вам не передати, скільки вирощую гортензії, це вперше мені вдалося отримати ось таку, такого чистого блакитного кольору гортензію.
Е, є ще темнішого кольору рожева гортензія, ось її там видно от позаду е, цієї квіточки на відео. Вона теж може міняти колір, але вона стає більше такого бузкового кольору, не блакитного, а бузкового, а ця саме стає блакитна. Е, ну і продовжу про свої пригоди з гортензіями. Е, звичайно, верхні бруньки почали м, засихати. Ну, вони примерзли, вони почали засихати. Чесно, я була в паніці. Ось це відео вже від десятого квітня, від десятого липня я вам хочу показати гортензію Peppermint, яка теж була примерзла. І вони від того, що вони примерзли, і ці верхні бруньки вже не росли, почали активізуватися бокові бруньки. І вони їх настільки почали нарощувати, що гортензії, великі оці кущі гортензій просто стали загущені настільки, що я змушена була проріджувати їх. Я просто е, про те, ну, прорідити не проблема, як вгадати, який пагін буде квітувати, а який ні, якщо ще на ньому мало що зрозуміло з весни. Я е, спробувала видалити нижні пагони, ті, які йшли всередину, е, видаляла ті пагони, яких було більше, ніж два на одному минулорічному стеблі, а їх було навіть і по чотири, і по п'ять. Повірте, і е, вони всі потім намагалися зацвісти. От ви побачите далі на відео, дуже багато пагонів, але всі з невеликими суцвіттями. Оце була моя помилка, треба було ще більше їх забрати. Не варто було лишати так багато. Ну, але це буде досвід, такий от мій на наступні роки. Просто я, чесно скажу, не знала, що робити з отими примерзлими верхівочками гортензій. Таке було справді вперше. Колись перший рік, коли я їх вирощувала, ось Saxon Bright White, у мене є дві гортензії білого кольору, але ось ця зацвітає білим, потім стає зеленкуватим відтінком на краєчках, а серединка в неї такого е, світлого, бузкового кольору. Дуже гарна, тому що інша біла, назву я не знаю її, але вона так і лишається чисто білою і вже коли відцвітає такого бруднувато-зеленкуватого кольору. А от та гарно міняє до бузкового кольору.
Ну от, так от трапилось цьогоріч із гортензіями. Вони не менш гарно квітують. Ось Peppermint, хоча я замовляла Together Pink сюди. Ні, Together Blue. Together Pink в мене є, але вона не квітує. Я її пересадила. Минулого року вона дуже гарно цвіла, але я її пересадила. І цьогоріч е, вона примерзла, пустила нові пагони. І ніби намагається, там якісь квіточки будуть, але це таке, це таке квітування, зовсім не квітування. Ну, але вже, вже як є. Ось так от з гортензіями. Е, ті, хто бояться вирощувати, бо, мовляв, з ними дуже багато труднощів, я вас запевняю, повірте, не більше, ніж з трояндами. Головне мати, де їх перетримати взимку. Я висадила минулого року чотири гортензії, які в мене вже були, я вирішила спробувати в різних місцях, в саду чотири гортензії я висадила. Перше, що мені не сподобалося, вони потерпають від сонця. Навіть якщо це розсіяна тінь, але спека, вони, бідолашки, просто таки схиляються за день до землі і мусиш їх поливати два рази в день. Друге, вони погано перезимували. Е, навіть неправильно сказати, погано перезимували. Перезимували добре, але весняні заморозки травневі їх пошкодили, тому що вони вже почали наростати, почали розкручувати листочки, розгортати, вдарили заморозки, і гортензії примерзли. Вони відійшли, вони ростуть зараз, але квітувати вони не будуть. Тому я все-таки продовжу вирощувати свої гортензії отак от в контейнерах. Хоча їх вже дуже багато, це ви бачите лише половину гортензій. Це ті, з яких я розмножую гортензії. А ті, що молоденькі, маленькі саджанці, вони біля теплиці, я навіть, я навіть не буду показувати вам їх, їх там немало, і тут немало, і вони в мене скрізь стоять, отут під вишнею я їх ховаю. Ще десь ховаю в затінку від будинків, від будівель. Ось оце гортензії з тими дрібними суцвіттями. Я вже не хочу їх чіпати, я їх багато і так забрала, дуже багато. Я побоялася, що гортензіям це зашкодить. Ну, будуть ось такими багато суцвіть, але невеликі. Я просто переживала, що коли я заберу занадто багато пагонів, можливо, це їм зашкодить, і не хотілося мені їх травмувати.
Отут от і є Together Pink, ось вона, ось вона, вона тільки на одному пагоні я бачу щось таке там дрібненьке, схоже на суцвіття. А минулого року які були суцвіття розкішні. Ну і оце Hot Red чи Red Baron, я так і не знаю, мені більше вона схожа до Hot Red. Я згубила назву е, її. Оце минулорічні пагони, от вона на них цвіте. Високі пагони, здерев'янілі пагони. А тут вона зацвіла на цьогорічних пагонах, що мене дуже здивувало. Пошкоджений листочок. Такі листочки часто бувають, коли гортензія е, дуже загущена внизу і вона намагається сама очиститись, вона просто скидає ці листочки. Ось так. Ось так от з гортензіями. Якщо ви знаходите ремонтантні сорти, вони вам будуть квітувати на цьогорічних пагонах. Тому не бійтеся вирощувати, не бійтеся саджати. Хоча б кілька рослинок, я думаю, що можна, можна спробувати вирощувати, якщо вам подобається. Дякую за перегляди моїх відео. Дякую за підтримку, коментарі і запитання. Почуємось в наступних відео. Всього вам найкращого. Бережіть себе.